Всім привіт! Мене звати Джа. Я рада вас вітати на наступній частині розхламлення. Сьогодні у нас розхламлення тональних засобів, але не тільки тональні засоби сюди входять, це ще консилери, аджастери, пудри, фіксатори і так далі, так далі. Все, що стосується тону обличчя. Також туди випадково потрапили два продукти, які не сто... Мона! Також такий невеличкий спойлер. Сьогодні в мене на шкірі те, що я додавала в свій Project Pan. І знаєте, я настільки задоволена своїм сьогоднішнім макіяжем, я просто obsessed ним. Якщо вам цікаво, як я робила цей макіяж, то, будь ласка, пишіть, я обов'язково зніму якийсь рілс або TikTok на цю тему, бо він мені дуже сподобався, хоча це була чистої води імпровізація. Так ось, Project Pan – це тема, як людина, яка говорить про Project Pan вже третє відео з розхламленням. Я дійсно ним користуюся, я дійсно відкрила деякі продукти інакше, і це дуже круто, мені це дуже подобається. І, в принципі, концепція розхламлення, тому що, наприклад, як виявилося, тональних засобів в мене занадто багато зайвих, або занадто багато тих, якими я не користуюся, але чомусь тримаю, і протермінованих також. Тому запрошую вас до перегляду і гарного вам настрою на сьогодні.
Бем, бем. Знов не поміщається в кадр моє добро. Ось тут у мене всілякі бази, праймери, пудри і все таке. Усе, що може знадобитись перед нанесенням і одразу <laughs> після нанесення. Ось ще ось це можна сюди покласти. Починаю з оцієї сумки, там, де є бази, тому що в хронологічному порядку макіяжу у нас спочатку йдуть бази. Все у нас по класиці, вже шишечки, ось тут Project Pan, і буде десь коробка, в яку я буду викидати те, що мені вже не треба, або у чого вийшов термін придатності. Почнемо з баз. Ну, з усією базою, з якимись там електролітами, так. Знайомі, напевно, усі. Напевно, усі знайомі. Я її теж купила під інфлюенсом Валі Ол Серени. І що я можу вам сказати? Я не скажу, що я помітила якийсь чарівний результат. Тут два варіанти. Або він не працює з тонами, які я використовую так добре, або я просто неуважна і просто не звертаю на такі нюанси уваги. Звичайно, вона залишається, бо вона майже нова. Продовжую її тестувати. Мені самі цікаво, чи я колись помічу магію від цього засобу. База від NYX Bare With Me. По-перше, вона, скоріш за все, а, вона точно <laughs> протермінована сто разів. Шість місяців після відкриття, тому я її викину, бо з моїм станом шкіри ризикувати точно не варто, її небагато залишилось. Насправді це хороша база, тому що вона допомагає всістися тональному, вона липка і навіть трошки зволожує. Але, на жаль, її час вийшов, тому я її викидаю. База від Flower Knows. Я її показувала вже в минулому відео про вірусні продукти. Вона не те, щоб сильно вірусна, але Flower Knows вірусний бренд сам по собі просто. Вона така Вона силіконова, типу як просиліконена, чи як це можна краще назвати, але при цьому вона зволожувальна. Тобто вона мені начебто трошки вирівнює рельєф, зволожує і залишає липкий шар, на який добре кріпиться тональний засіб. Тому мене, в принципі, все влаштовує, тим паче, подивіться на цю банку. Ну, я за неї готова пробачити просто усе. Що по базам, що по базам. Далі в нас отакий праймер від Shadella, який мені поклали в подарунок. Що я можу сказати? Вона освітлює, але я користувалася нею один чи два рази і не встигла зрозуміти, подобається вона мені чи ні. Тобто продовжую використовувати, можливо, навіть покладу в Project Pan. Дійсно цікаво, що вона з себе представляє. Makeup Forever Pore Minimizer. Дійсно мінімізує пори. Не те, щоб я часто таке використовую. Можливо, це привід використовувати частіше, тому що пори в мене розширені. Я вже не, не пам'ятаю, подобається вона мені чи ні. Начебто щось вона там блюрить, щось там мінімізує пори. Можливо, макіяж припинить забиватись мені у пори, якщо я буду частіше її використовувати, треба поспостерігати. Тому в Project Pan її додам. База від E L F Poreless Putty Primer. Він в мене вже давно, і я його точно покладу в Project Pan, тому що це непоганий праймер, але я не можу сказати, що він мені ультра подобається. З усіх баз, напевно, в мене найходовіше це ось ця від Flower Knows. А ось цей Putty Primer, щось він прикольно робить. Що саме, я сказати, на жаль, не можу. Щось робить, начебто трошки вирівнює тон. Щодо пор, не впевнена. Не впевнена, теж будемо спостерігати, тому Project Pan. Остання моя база Even Out Anti-Redness Primer від червоного, тобто зелений праймер, як по правилах колористики в кольоровому колі червоний напроти зеленого, значить, вони одне одного нейтралізують. І нещодавно я робила макіяж, нанесла на своє почервоніння ось цей праймер, і в мене тон позабивався у пори. Але я не впевнена, це провина праймера чи провина тону, тому спробую ще раз, якщо буде ще якийсь такий вибрик, ти будеш покараний. З цією косметичкою в мене розмова коротка, тому що тут не дуже багато продуктів, тому продовжуємо. Фіксатор від Benefit робить нічого. Я його просто вже довикористовую. Можливо, можливо, він там трошки щось фіксує, але якщо я використовую його в проміжках між етапами, тобто між тоном та пудрою. Пори, не знаю, що там ще про пори, але я нічого такого абсолютно не помітила. Він у мене і так у мовному Project Pan, бо я ним постійно користуюся, якщо мені треба якийсь фіксатор. Тому закінчу і до побачення. Не вартий він своїх грошей, так скажу. А от що варте, це ось цей фіксатор Dewy Finish. Це фіксатор з сяючим фінішем. І насправді я ще люблю його використовувати перед нанесенням тону як липку основу, якщо я не використовувала одну з цих баз. І я його використовую вже дуже довго. Я навіть не хочу дивитись на термін придатності, чесно кажучи.
Ігнорую деякі речі. І я пам'ятаю, що я його використовувала у якості, типу, як не те, що зволожувача, а додання такого вологого ефекту на зйомках. При тому, що я його майже, ну, там, половину флакона вилила, він все ще там є, його все ще більше, ніж цього. І я його із задоволенням лишаю, нехай буде. М, у нас тут якийсь куточок NYX. <laughs> Далі, що у мене є? Я не впевнена, чому це лежить саме в цій сумці, але вийшла трошечки така великотка в відео з моїм розхламленням продуктів для обличчя, тому що це хайлайтер від кей ві ді, який мені подарувала моя найкраща подруга Мія. Нещодавно я знімала відео з Наталі, з каналу Твоя Наталі. І я побачила, що він в неї теж є. Я дуже здивувалася, тому що єдина лі-, людина, в якої я думала, є цей хайлайтер, це я. Але ні, це було прикольно. Ось так він виглядає. Ось тут синій, ось тут фіолетовий, тут зелений і рожевий. Це прикольно виглядає. Насправді доволі прикольно, але тут можна помітити, що коли ви повертаєтесь, все ж таки видно, що у вас щось є на обличчі. Тобто він шифтить, але не до кінця, тобто він не зливається з вашою шкірою. Але мені викидати його не хочеться, мені шкода, тому... А чому б не покласти його в Project Pan? Хочу знайти йому застосування. Тим паче, що це подарунок, я подарунки не люблю викидати. Далі ще одна великодка в моє попереднє <laughs> відео з продуктами для обличчя, тому що це, ну, не зовсім, я просто вирішила, що це бронзером буде, тому що тут такий відтінок тепленький. А взагалі-то це Flash Pot Cream Pigment Wild Thing від Made by Mitchell, який мені попався в бандлі, який я замовляла з його сайту. Ось так виглядає. Такий він трошки крем змерз, змерз трошки. Але все ще м'яка текстура, доволі приємна штука. Але, чесно, як її використовувати, я не знаю, бо я не фарбуюся такими теплими відтінками, не маю поняття, можливо, я покладу в Project Pan і буду використовувати це як продукт для губ, тому що це схоже трошки на мусову помаду. Сюди його покладу. Якщо не знайду застосування, то викину, напевно. Продовжимо далі. Тут у мене залишились пудри. Насправді, в мене не так багато пудр, і навіть всього не так багато, я використовую далеко не всі. От, наприклад, ця від Basic Beauty. В неї дуже дивна концепція. Я не розумію, на що люди роблять сяючі пудри. Пудри покликані, щоб прибирати сяйво. А ви додаєте в пудри сяйво. Я не розумію, я її використовувала пару разів. Вона м'якенька, але ну вона дуже сяє. Ну, навіть тут на пальці в мене видно, що вона сяюча. Нащо воно мені? Я не розумію. Викидаю в смітник. Далі, це Ви здивуєтесь, але це гайлайтер. Гайлайтер, добрий день, в розумінні китайців. Тобто вони просто світлі матові продукти використовують в якості світлої корекції обличчя. В принципі, це нормальна тема, нормальна ідея, просто в нас так не роблять. І зазвичай такі продукти вони наносять біля носу. Я, в принципі, в попередніх відео розповідала, що я так роблю і для чого є такі бускові, блакитні рум'яна. І ось, власне, це просто дуже світлий відтінок. По суті, це пудра під очі або навколо носа. Я її так і використовую, але щось наглухо зафіксувати нею, на жаль, не вийде. Але, звичайно, що вона залишається, мені подобається цей продукт, і в мене рука просто не підійметься. От, ось, ось це, ось це, ось це викинути. Далі те, що буде в мене доки не сконає. Очевидно, подивіться на це. Це моя улюблена пудра від Elen Pro. В принципі, це перша пудра, яку я в них купила, спробувала, і мені дуже-дуже сподобалося. Я пам'ятаю, як в мене якась розсипчаста пудра закінчилася. Я на паніці не розумію, чим мені фіксувати макіяж, тому що в мене тоді не було або можливості, або часу щось замовити. І я згадала, що в мене є пресована пудра від Elen Pro, і вона мені тоді тупо врятувала життя. Ще одна рятівниця мого життя – це ось ця пудра від Qianyan, від китайського бренду. І виглядає вона ось таким чином. Як я і казала, ось ця частина покликана, щоб висвітлювати те, що треба, треба висвітлити. Мені дуже подобається, вона дуже класно блюрить, фіксує. Я буду, знову ж таки, дуже плакати, коли вона закінчиться, бо цей бренд зараз її не продає. Ну і тепер тональні засоби. Ось цей тон від Physicians Formula. Це, наскільки я знаю, найсвітліший відтінок, але мені він жовтить. Я не знаю, що з ним робити, бо в нього ось такий аплікатор, ось такий. Змішувати хіба що з аджастером прямо вже на обличчі. Покладу в Project Pan, ми подивимось, як взагалі мені знову <laughs> сподобається чи не сподобається цей тон, тому що я пам'ятаю, що він нічого такий, але е, такого захвату, як у людей з інтернету, він в мене не викликав. Трошки неправильно сказала, він не жовтить, він мені темний. Я дуже хотіла собі <laughs> кушон і була в... неочікувано. Це не рідний аплікатор, якщо що. Була в бліску, я пам'ятаю, він тоді тільки відкрився. І я така, хм, кушон якийсь китайський, треба спробувати. Він, по-моєму, закінчився. У мене там є рефіл запасний. Оце от прикольно, мені подобається в кушонах те, що одразу частіше за все вони йдуть з рефілами запасними. Буду використовувати продукт непоганий, але повторювати ну, не те, щоб сильно хочеться. Якраз от в Project Penny хочу його закінчити і, в принципі, попрощатися. Ой, ось ця цаца, це просто, це мій фаворит наразі, це зараз мій улюблений тон. Мені подобається покриття, мені подобається фініш, просто десять з десяти. Люблю, обожнюю.
Ось цей тон був придбаний імпульсивно доволі. І зараз я не можу сказати, що він мені подобається якось. Ось я про нього казала, коли пробувала ось цей Anti-Redness Primer зелений, і ось цей тон я використовувала, і я не розумію, тому що він теж міг запасти у пори. Покладу його теж в Project Pan, якщо наступне використання він мені все ще не буде подобатись, то просто викину. Ой, мої ніжні, це історія про мою нетерплячість. Власне, був в мене тон Estee Lauder Double Wear. По-моєму, в мене був відтінок один ен нуль, і це був мій ідеальний відтінок. Він в мене закінчився, я захотіла повторити його. Мені подарували друзі сертифікат в Брокард, і я вирішила його витратити якраз на ось цей тон. І консультантка просто клялася і божилася, що ось цей один ен два буде майже такий самий, як мій. Спойлер, це було не так. Потім я купила десь на знижках ось цей два це нуль, і що ви думаєте, він мені темний. І тепер я сижу з ними двома і думаю, хм, нащо? Напевно, буду використовувати, хочу їх закінчити, бо вони мені мозолять очі. <laughs> От. Але на зйомки, на зйомки буду його використовувати, тому що на повсякдень нема сенсу, він дуже плотний, в нього хороше покриття дійсно. Мені він подобався, але на свій час я думаю, що будуть і кращі варіанти. От, тому на зйомочку може і так, можна і використати на зйомку якогось там full glam відео. У мене, до речі, зараз таке натхнення після спілкування з Наталі, робити якісь креативні луки нарешті і трошки навіть підняти свій скіл. Тому так, покладу в Project Pan, будемо юзати. Консилер Tarte Shape Tape. Це хороший консилер, він мені подобається як база під тіні. Я його купила фіг знає коли, в мене відтінок дванадцять ен Fair Neutral. Ну, хотілося б, щоб він був трошки світлішим. Але нічого страшного, в принципі, він працює, все добре, він фіксується. Але щось нещодавно, коли ми знімали відео з Наталі, він у нас поскочувався. Тому, ну, буду спостерігати. Це мій консилер to go, я постійно його використовую як підкладку під тіні. І поки він не закінчиться, напевно, буду використовувати, тому що з ним все, в принципі, окей. Він доволі зручний. Але я хочу його закінчити, щоб скоріше спробувати Rimmel Multitasker. Тон від Clio. Я про нього казала в відео про вірусні продукти, тому що, на мою думку, це те саме, що Kill Cover кушон, який дуже вірусився, просто в форматі тону. Подивіться, яка класна пляшечка. І я не розумію, що, що з нею не так, чому вона така, от така, от, така, от така. Тому що термін придатності все ще, ну, окей, якби не знаю я. дванадцять місяців, ну, якби я його не так давно купила. Ну, коротше, не впевнена, що рік пройшов з тих пір, як я його відкрила. Тому я не знаю, що не так, він працює начебто нормально. Він такого середнього покриття і, напевно, на більш сухий період, на зиму, він буде класний. От якраз буду пробувати його на зиму. Бо влітку він в мене, ну, так, десь скочувався. Але, в принципі, в мене комбінована шкіра, тому це може бути ще через шкіру. Він мені подобається. Ось цей тон, я розумію, що це неочікуваний для вас продукт, Точніше, відтінок його. Я його купила, аби робити макіяж на більш темних дівчатах, коли я думала, що я буду постійно фарбувати дівчат. Так. Не подружка мулатка, я така, так, все, будемо робити тобі макіяж, я купила тобі тон. В результаті, що? Він в мене вже лежить, не знаю скільки, тому я, скоріше за все, його викину, тому що він мені жодного разу не знадобився, на жаль. Шкода, шкода, таки не спробувала. Але мені здається, що його вже скоро буде небезпечно використовувати і пробувати його особливо <laughs> на чужих людях, навіть не на собі, це буде неправильно, тому викидаю. Консилер E L F Hydrating Camo Concealer Satin Finish, який зараз хвалять мої знайомі б'юті-блогери. І, чесно кажучи, я ним користуюся давно, і іноді він працює добре, мені все подобається, а іноді він щось таке дивне робить. Ну, таке щось дивне. Тому я думаю, що я його покладу в Project Pan і знову ж таки дам йому останній шанс. Це Smart Drops від Han, тобто, ну, аджастер, по суті, білий, хороший. В принципі, мені подобається, в мене ніколи не було з ним проблем, тому, звичайно, залишається. Це у нас ес пе еф з відтінком. В принципі, окей продукт, як ес пе еф з відтінком, власне, який трошки дасть вам покриття і захистить вашу шкіру. Доволі приємно, ріденький, зволожуючий, тобто на літо саме воно. Тому залишається. Скільки там живеш? До двадцять сьомого року його можна. От не знаю, скільки там з відкриття, але ну, хе, цього літа я його не довикористала, тому нехай буде. Далі, Camouflage Foundation від Lovely. Це польський бренд. Мені подобається цей продукт, насправді він добре виглядає на шкірі. Я навіть пам'ятаю, як мене питали, що в тебе за тональний, і я розповідала про цей крем, він мені подобається. Його залишилося трішки, його треба скоріше використовувати, тому що в нього, скоріш за все, термін придатності вже виходить, тому я кладу його в Project Pan. Ось це взагалі давно треба було виконати, але мені дуже подобається цей бібік. От, я просто рідко використовую бібіки, але саме як бібік він дуже класний, мені дуже подобається в Project Pan. MAC Studio Fix Fluid. Як я про нього мріяла, ви не уявляєте собі. І я не знаю, це теж такий дивний продукт. Колись мені його наносила подруга, коли робила мені макіяж. А, він, походу, все. Коли робила макіяж, це от бренди, які не роблять помпи, це жахливо. Я вас засуджую дуже сильно. В мене він повідпадав шматками з лоба якось, коротше, дивно себе повів. От, тому начебто е. А потім якось я знімалась в кліпі. Угу. І мені візажистка наносила цей тон, і він так добре виглядав, неймовірно, у мене просто наче не було пор тоді. І це, ну, я не розумію, як це працює. Але я його купила, я його використовувала на зйомки, і це та історія, коли ти пітнієш, цей тон просто відвалюється шматками, роз'їдається, і ти його назад, звичайно, не нанесеш, тому що це треба відходити, набирати цей тон, там щось розташовувати, не факт, що воно втушується. Коротше кажучи, в принципі, можна його використати на якісь зйомки. От, от саме на зйомки його, я думаю, треба і використовувати. Тому теж його в Project Pan запахну. Там ще й відтінок, по-моєму, не дуже мій. Smart Skin від Ламель.
Який я жодного разу не використала на собі, бо він темний. Я його викидаю. Прощавай. Дуже коротко вийшло. <laughs> Консилер від Juvia's Place. Уже всі написи просто постаралися. Я дуже багато використовувала цей консилер. Він майже закінчився, мені здається. Він, <laughs> як бачите, дуже-дуже світлий. Я його використовувала і як підложку, але він не те, щоб ультра сильно фіксується. Як підложка не дуже, але як консилер для шкіри, в цілому він окей. Мені сподобався. Він доволі такий щільненький, але його вже нема там майже, тому я його викидаю. Далі, тональний засіб від E L F. Я не знаю, під чим я була, коли я обрала цей відтінок, бо він literally коричневий. Я не, я не знаю, я просто, ну, е, тупо витратила гроші ні на що. Викидаю. Це, до речі, поки витираю руку, <laughs> вам розповім. Це, до речі, той випадок, коли тон дуже такий матуючий, навіть текстура в нього така не рідка, а прям така, як наче в'язка трошки. От, тому в цьому плані не думаю, що він по мені сильно зайшов. Боже, в нього така отдушка. Бе. Викидаю. Консилер Judy Doll. Це той консилер, який я зараз використовую на зону під очима. І взагалі на всі зони на обличчі, які потребують консилера. Мені він подобається. Він не занадто щільний, він не прозорий. Окей, це от якраз от тут мої продукти to go, якими я користуюся постійно. Неочікувано кушон від Tirtir. Він <laughs> точно залишається, тому що це новий для мене продукт. Але взагалі-то він, типу, був уживаний, я так розумію. Хоча тут все чистеньке, можливо, там своїми якимось аплікатором, можливо, своч робили, я не знаю, ну він виглядає абсолютно новим. Hello. Я його купила у Наталі з бокса косметики, яку вона продає за донат. Тобто косметика продається за свою ціну, тобто, ну, за ціну, там є ринкова ціна, віднімається якась сума, тому що вони вже вживані, вони відкриті, і це все йде на зе ес у, йде на збір. Ми забрала, я вчора, ну, якби пройшов вже час, я така, блін, цікаво, в нього був додатковий рефіл, тому що зазвичай кушони з додатковим рефілом. Я просто побачила в цій коробці цей кушон і така, боже, кушон від Tirtir, я мріяла його спробувати. Правда, я думала про матовий, той, що в червоному пакуванні, але, в принципі, цей мене теж влаштував. Буду пробувати, буду показувати в наступному відео про корейські продукти. Консилер від ел ей Girl, який я купила після того, як закінчила курси по мейкапу. Ось, він такий персиковий для того, щоб маскувати синячок під очима, але я майже цього не роблю, бо в мене немає синячків під очима. В нього термін придатності півтора роки, але я думаю, що вони вже пройшли, мені не сильно актуальний цей продукт, тому я з ним прощаюся. Наступним продуктом буде сі сі Cream від Farmstay. Я думаю, що в нього вже вийшов термін придатності ще в липні двадцять третього. <clears throat> Що ж, це ось цей прикольний продукт, в якого там маленькі якісь капсули, які додають пігменту, і воно з білого стає таким світло, світло-рожевим, бежевим, коротше, тон шкіри.
Але термін придатності вийшов в цілому <laughs> ще рік тому, навіть більше, тому він іде в смітник. Блін, шкода, треба було використовувати в свій час. Ну, чомусь от він мені не, не хотілося мені його використовувати, хоча, з іншого боку, відтінок приємний. Ще один консилер від ел ей Girl, теж е- зелений для того, щоб прикривати почервоніння, але я пам'ятаю, що коли я намагалася це зробити, він був занадто зеленим, і я виглядала як Шрек, але, можливо, на якісь креативні цілі він і знадобиться, тому я його залишу. Консилер The S M, він у відтінку, який мені не підходить. Я випадково світлий відвезла Наталі замість цього. Ну, коротше, відвезу їй і ось цей, коли ми побачимось з нею. Сподіваюся, що це буде скоро, бо я вже, <laughs> я вже сумую за нею. Тому він лишиться, але ненадовго. І останній тональний засіб – це засіб від Juvia's Place, який мені не підходить по кольору, але сам по собі цей тональний непоганий. Він дуже щільний, як ви бачите. І зараз, коли в мене проблемна шкіра, я би не стала його носити, не хочу ризикувати. Ну і тим паче, скоріш за все, в нього вийшов термін придатності. Ага, з моменту відкриття два роки. Ну, не знаю, не знаю. Ні, ні, викину, треба <laughs> прощатися з такими речами, тим паче, що в мене є з чим знімати відео, тому до побачення. Так, ну, ось таке доволі швидке розхламлення у нас вийшло. Цілий контейнер у нас з тональними засобами, які треба використати, і я буду дуже старатись це зробити. Наряду з усіма базами, з продуктами для обличчя і для губ. Насправді, дуже прикольно, мені подобається. Я дійсно стала використовувати деякі продукти набагато частіше, набагато сильніше вони мені сподобалися, коли я їх розпробувала. Попереду ще одна частина розхламлення. Враження, що я розхламлююся нескінченно, але вам ці відео заходять і подобаються, тому я продовжуватиму їх знімати, поки в мене не закінчиться косметика.
Ну що, глобально ми сьогодні з вами розхламилися. Угу. І насправді мені дуже подобається, що я так багато від чого здихалася, інакше це не назвеш. У мене такий нормальний пакет був після цього відео. І багато чого я викинула, і більше місця звільнила, і більше уваги тепер в мене сфокусовано на якихось продуктах, які достойні того, щоб дати їм другий шанс. Am I right? І е, сьогодні в мене, в принципі, на обличчя тон від Physicians Formula разом з аджестером від Hean, і мені дуже подобається, як він лежить. Наряду з консилером від E L F з білою кришечкою під очима він мені подобається більше, ніж на очах в якості бази під тіні. А також у мене рум'яна, гайлайтери, гайлайтер від кей ві ді, власне, сьогодні на обличчі. Що ще в мене сьогодні на обличчі? Ла-ла-ла. А помади, які я подіставала, олівчик теж з Project Pan, гайлайтер від Sheglam, скульптор від Color Intense, рум'яна від Revolution та від Juicy. Так, багатько чого, багатько чого. І ось цей мій макіяж очей буде таким невеличким тизером для наступного розхламлення з продуктами для очей. Це олівці, туші, всілякі глітери, розсипчасті пігменти, аквалайнери і всілякі-всілякі таке. Там ще лежать олівчики для брів і всілякі продукти для брів. Знову ж таки, туші, Багато в мене кольорових олівчиків і, звичайно ж, палітри. Палітри. В мене їх не до стобіса, але багатенько, насправді, вони займають цілий, цілий ящичок в моїй такій цій етажерці, типу як. Ось тому я хочу вже там скоріше поритися і прибрати, що мені не треба, і сформувати Project Pan з продуктів для очей. Ось так. Дякую вам за перегляд, а також хочу нагадати, що в мене є банка тепер для підтримки мого контенту, для підтримки мого <laughs> морального стану, тому що <laughs> зараз в мене настали трошки скрутні часи. На співпрацях на бартерній основі сильно не виживеш, тому кручуся як можу, тому якщо хочете сказати мені дякую за контент, або якось підтримати, або ви б хотіли побачити, не знаю, що вам обіцяти, але кидайте на монобанку, якщо у вас є таке бажання. Я сподіваюся, що протягом наступних півроку в мене відкриється функція спонсорства на каналі, і ще буде трошки легше мені. Тому так, дякую вам за підтримку в якості лайку, коментаря та підписки. І всім чудового дня і тижня, і місяця. І побачимось в наступному відео або в попередніх.